Кирило Буданов сказав, що перемир'я можливе до кінця року, а припинення вогню можна досягти вже найближчими місяцями. З основних ключових тез керівника ГУР також можна відмітити те, що США підтримуватиме Україну, і найближчим часом ми про це дізнаємося і побачимо конкретику. Для припинення вогню потрібно як мінімум три сторони. Це, звісно, Україна, Росія і Сполучені Штати, і ми досягнемо цього. Знову таки нагадаю, що саме з цією ідеєю ми і пропонували зустріч на полях Туреччини, але Путін туди так і не прилетів. І ми пам'ятаємо, як президент Зеленський, стоячи в Туреччині, в Стамбулі, казав: «Я тут, Путін. Я готовий. Стіл є, табуретки є, я тут, тебе тут немає для того, щоб говорити про цю війну». Потім на території Росії почали говорити про те, що в них зараз стратегічна перевага, і тому вони не збираються зупинятися і готові передавати там якісь чергові документи, щоб прибрати першопричини цієї війни. Також нагадаю, що Ватикан був запропонований як майданчик, де сторони можуть зустрітися, сторони України і Росії відповідно. Ми пам'ятаємо, що відповідають у Путіна на Ватикан, кажуть, що їхня церква якось з церквою Ватикана не дуже знаходять спільні консенсуси, спільні моменти, і тому якось дуже дивно, якщо вони поїдуть до Ватикану говорити про мир. Але подивимося, все ж таки, в який момент відбудеться цей злам, де саме переломлять Путіна і яку країну оберуть як майданчик для перемовин. Звісно, для Путіна в ідеалі це мав би бути, напевно, Мінськ вчергове, але до Мінська навряд чи поїдуть і Сполучені Штати, і ми. Хоча нам, в принципі, не важливо, який майданчик обирати. Щоправда, Путін хоче тих, хто його підтримує, а ми хочемо майданчик, де будуть рівно віддалені інтереси. Також сказав, що Трампа не варто судити за новинами, його позиція послідовна, це я вже озвучувала. Перемир'я потрібно досягти якомога швидше до кінця року. Росія не захопить усю Донецьку область до кінця року, як би вони цього не планували зробити, або як би вони гучно про це не повідомляли на загал, але зробити їм цього не дуже вдається. Я знову ж таки нагадаю, що за підрахунками військових експертів Росія втратила з травня місяця 31 тисячу військових вбитими і пораненими, і це найбільші цифри з 2022 року. Путін тим самим намагається представити цей наступ як последній путь, тобто от останній раз ми зараз натиснемо, і Україна точно здасться. Для більшості, як ми бачимо по цифрах, це дійсно остання путь, і вони в цей останній путь ідуть помирати, і про це говорять, зокрема, і в Сполучених Штатах. Щоб захопити всю Україну, Путіну знадобиться як мінімум 89 років, а щоб захопити або вийти на кордони тих областей, які він вписує собі в меморандум і які він хоче, щоб Україна мирно передала Росії, Донецька, Луганська, Херсонська і Запорізька області, йому треба ще щонайменше там 3-5 років. Також Росія планує зайти на 10 кілометрів вглиб Дніпропетровської області. Певно, знову Путін буде розказувати про те, як в Сумами ми не збираємося захоплювати Суми, але не виключаємо такої можливості, коли він говорив нібито про якусь буферну зону або про відсування лінії фронту вглиб території України. Ну і Північна Корея, каже, постачає Росії до 40% боєприпасів. Знову ж таки, від міфа про велику державу, у якої все є, і на складах повно залізяча, і на складах повно броньованої техніки, і у нас там є людський капітал в 140 мільйонів, які можуть бути перенаправлені на війну, і про те, що економіка Росії може випускати озброєння і перелаштовувати свою економіку на військові рейки, ми від Путіна чули неодноразово. Але про те, що якби не Іран і якби не КНДР, то невідомо, чи у Росії була би зараз спроможність ще й далі вести цю війну, тому що 40% боєприпасів, як каже Кирило Буданов, надходять саме з Північної Кореї, а іранські шахеди кошмарять Україну щодня. Та, вони вже, можливо, не виготовляються в Ірані, але це та технологія, яка була передана Росії свого часу. Тому у них залишається ця можливість продовжувати атакувати Україну. Ну, якщо ми говоримо знову ж таки про зброю, то треба сказати, що за повідомленнями знову таки військових експертів, наразі Росія накопичила близько 2000 ракет. Йдеться про «Іскандери», «Калібри» і Х-101. Вперше з початку повномасштабного вторгнення, і вдалося це їм завдяки, знову ж таки, Китаю, який передав росіянам верстати для металообробки та відповідне обладнання для ракет. Ми говоримо про те, що атакуючи військові заводи вглиб території Росії, ми тим самим знищуємо не тільки склади, не тільки запаси, а ми знищуємо ще й обладнання, на якому все це можна випускати. Але от Китай теж, бачите, підставив певно дружнє плече Путіну для того, щоб Ця війна не закінчилася у невигідному для Путіна світлі. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що Росія зобов'язана компенсувати Україні збитки, завдані під час повномасштабної війни у розмірі близько 500 мільярдів євро. Про це було сказано, зокрема, на полях конференції з відновлення України, яка відбувалася у Римі. За оцінками Берліна, сума завданих збитків становить саме пів трильйони євро. За словами канцлера, державні активи Росії на сотні мільярдів євро переважно розміщені в країнах Європейського Союзу. Вони залишаються замороженими наразі. Доходи з цих активів, як і раніше, спрямовуватимуть на забезпечення кредитної підтримки України. І це те, про що ми говорили з вами напередодні, що навіть якщо нам Європа надає щось в кредит, як ви пам'ятаєте, Британія сказала, що надасть нам 5 тисяч ракет, буде надавати нам їх протягом певного періоду часу, і що це відбуватиметься за кредитні кошти, тобто в кредит, а який ми можемо віддати там через 16 чи 19 років, не пам'ятаю точно. Так от, я за цей кредит так трошечки розпереживалась, а нам експерти говорять про те, що ці кредити будуть погашені за кошти російських налогоплательщиків, тому що вони спокійно спостерігали за тим, як Путін вирішив йти війною в Україну. Ба більше того, вони взяли в цьому активну участь. Вони продовжують платити податки, вони продовжують відправляти своїх синів, братів, чоловіків, батьків на цю війну, які виконують злочинні накази Путіна, а значить, повноцінно беруть участь у війні. Тому вони за це і заплатять. Європейський парламент також закликав держави Європейського Союзу до конфіскації заморожених російських державних активів для спрямування цих коштів на оборону і відбудову України. І сподіваємося, що так і буде. Можливо, знову ж таки, Дональд Трамп зі свого боку натисне на Європу і зможе їм довести те, що ці гроші не мають просто лежати у банках, а мають служити Україні. Німеччина і Норвегія також сказали, що готові оплатити три системи «Петріот» для України. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. З президентом США, він каже, Дональдом Трампом у нас був позитивний діалог щодо цих систем «Петріот». Мій запит щодо 10 систем і, відповідно, ракет до цих систем Німеччина готова оплатити. Маємо вже домовленості і про дві системи. За його словами, до фінансування долучаться і інші партнери, коли Україна отримає чітку відповідь від виробника і оцінку можливостей від Сполучених Штатів щодо дат постачання. І каже, впевнений, що ми все це зробимо, ми розуміємо вартість систем. Проте саме така на сьогодні схема фінансування американської ППО. До речі, пакет набагато більший, ніж ці системи. Так, знаєте, обережно анонсував президент і не наголошував або не пояснював, не поточнював, що саме в тому пакеті є. Ми не проти, ми абсолютно навіть обома руками за, для того, щоб наш ворог не знав про склад тих пакетів, які будуть надані Україні, для того, щоб він не міг до того готуватися, ну і нехай це буде для нього величезним сюрпризом. А також Франція і Британія сказали, що збільшать експедиційні війська в коаліції охочих до 50 тисяч осіб.
Ми підвищуємо рівень цих спільних сил з бригади до армійського корпусу, тобто до 50 тисяч осіб, які можуть бути залучені у великих операціях.
Ну і, власне, це війська, які можуть бути збільшені від нинішньої кількості. Вони матимуть, звісно, кістяк, сформований навколо Франції, Великої Британії, і кістяк, який здатний об'єднати інші європейські країни, інших європейських партнерів для допомоги України. Знову ж таки, ми давно не говорили про те, що європейські партнери, країни Європи можуть направити до нас свої військові сили. От, бачите, вчора говорили, що давно такого не було, а сьогодні ця інформація з'являється у пресі. Також Трамп заявив, що уклав угоду з НАТО про постачання США зброї в Україну через Альянс і що НАТО має за цю зброю заплатити. Ну і анонсував, що в понеділок ми все дізнаємося.